Чи займаєшся ти благодійністю?
Ну, я займаюся волонтерством. Я волонтер координаційного штабу волонтерів Дніпра. Був раніше, зараз я волонтер благодійного фонду ТАПС.
Звісно, займаємося, допомагаємо як ВПО. Ну і в мене робота така, що ми тільки допомагаємо <laughs> всім. Зараз, звісно, це донати пану Стерненко, пану Лачину. Це такі люди, які просто збирають таку велику аудиторію, допомагають нашим захисникам.
Доначу від себе, донька донатить, в Києві живе. Ось збирають на що там потрібно, відсліджують, відслідковують це і донатять постійно, і будуть донатити до останнього дня, до перемоги нашої.
Ну, я дивлюсь в інстаграмі по знайомим, там хто збирає, і там, коли бачу в сторіс, то ну, роблю маленькі донати, там, типу, по 50 гривень хоча б. Ну, а так по мелочі, по мелочі.
Доначу на банки знайомих, ну, як завжди, там на якісь всеукраїнські банки, ну, оце все, плюс там речі віддаю, ну, якби як всі, мені здається, нічого особливого.
Я просто віддаю речі тим, кому вони потрібні.
Я доначу і на ЗСУ волонтерам, яких я знаю, і людям, якщо знайомі потребують для лікування. Кожного місяця я витрачаю певний відсоток свого доходу.